Щас. Жовтопузий пан гарбуз закрутив зелений вус, по городу проходжає, собі пару вибирає. Морква косу розчесала, гарбузові проспівала.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Я струнка і кучерява, буду я тобі за пару.
Ні, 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 морквиця не годиться. Худа і жовтолиця, ще й пишається собою і красується перед тобою.
Не худа я, а струнка, йду за пана буряка.
Картоплина підкотилась, гарбузові уклонилась.
Ой, гарбузе, гарбузеньку, візьми мене, дівчиноньку. Я хороша, працьовита, у роботі дуже спритна.
Подивись на себе, мила, личко ти давно не мила. Ходиш в платічку брудному, не потрібна ти нікому.
Як тобі я не така, то піду за часника.
Капустинка застидалась, тихо з грядочки озвалась.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я заможна господиня, хусточок є повна скриня.
Не візьму тебе до хати, бо не любиш працювати. Лиш одну роботу маєш, кожен день хустки міняєш.
А, а капустинка сміється.
Помидор круг мене в'ється.
Жовта диня на осонні потягнулася з просоння. Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, золотиста я, і гожа, і на тебе трішки схожа.
Обійшов город немарно, подругу знайшов я гарну. Буде в мене господиня золотиста кругла диня.
Давай.
Мама.